Арт-терапією займаюся вже з 2006 року. Ну, десь біля 500 робіт вже є. Ну, тут представлено десь майже 200-300 малюнків, а це багато років вживав наркотики раніше, ще з 94 по 99 рік. Потім перейшов на таке духовне пробудження, в мене було, повірив в Бога, пішов в церкву, одну, другу, потім просто почав себе реалізувати в цих малюнках. І ці малюнки, тут більша частина малюнків, це от іменно є стан моєї душі. Тобто, крім психіки, я думаю, кожна людина вона має душа, а останнім часом я вже перейшов, просто досягнув рівня духовного такого рівня, то я вже просто созерцаю це все вже. Для мене це вже просто кожен день якийсь новий малюнок, це вже просто не як досягнення, а просто як спроба себе ще раз подивитися, переглянути своє життя.
Ви щодня малюєте?
Ну, майже щодня.
Ну, а це ваші малюнки, да?
Коли тільки не лінуюся, да, це всі малюнки.
Да. Візьміть в руки, покажіть. Ну, ви таку абстракцію малюєте, так?
Коли немає ну, тут і абстракція, і символи. Ну, вже перевернуто. Це не знаю, це була така виставка. Ну, таке.
Угу. Ну, ваші роботи вперше на виставці? Чи ні? Чи вдруге?
Друге, тому що в Шепетівці були в Шепетівці, це все практично та виставка, яка була в Шепетівці.
Вперше в Шепетівці.
А наскільки це перша, не думаю, не остання.
Угу.
Якщо вийде. Взагалі, якби була можливість, це теж, це свіже, це серпень місяць, а це по відношенню, це ситуація, да, яка в Росії, в Україні, це конфлікт, все таке.
Це вже на тему теперішніх подій, так?
Це.
На продаж не виставляєте свої? Не пробували ще, ні?
Да я їх дарую.
Даруєте?
Дарую. Лікарні подарував 400 малюнків. Да. Ну це я вважаю, що це так проби, це проби. Тобто,
А ви ніколи не мріяли стати художником?
ну, я, в принципі, є художник. Да, кожен художник містика, кожен містик він в собі несе. Ну, це цікавий малюнок, от літучий голландець, це я малював його в такому стилі автоматичного письма, що називається автоматичне письмо. Тобто я пишу вірші, пишу, це, тобто створюю такі, як це називається, паралельні такі колізії, воно називається, знаєте, тобто створюю якісь власні такі. Ну, це називається фікція, тобто воно, його насправді не існує, це всього-навсього видумка, просто витвір такий, витвір уяві.
Угу.
Можливо, вона хвора, можливо, вона якась, ну, нестандартна уява, можливо, в мене, але от я так живу таким життям. Я вже пристосувався, вважаю, що стійка психічна адаптація — це і є, в принципі, здоров'я. Тобто, тому що от на Сході, наприклад, зараз люди теж вони в таких умовах, це не можна назвати, що це норма, але вони психічно здорові, в крайній мірі несуть цю нагрузку. І от ту нагрузку, яку я це малюю, це воно теж, воно мене, можливо, це нав'язлива ідея, можливо, це я як викликаюся якимось чином в мене ці ідеї, але я їх кожен день стараюся реалізувати, тобто донести, от якщо не лікарю, то комусь показати. Ну, більша частина, кому я показую, то воно нічого не говорить. Це, Це. А лікар, коли показує, ну, вона бачить якісь там, можливо, десь прогрес, можливо, десь якийсь є регрес в мене, можливо, десь час від часу треба. Ну, вже 6 років я не хворію просто.
Мгм.
Ну, це арт-терапія, от вона мені допомогла вийти з цього стану. От останні часи.
І по суті, вона вам як профілактика, можна сказати, теж.
Да, це вже для мене профілактика, да. Я, кстати, цими малюнками теж створюю таку свого роду профілактику, бо для багатьох людей це як шок, викликає шок.